В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, шановні брати і сестри. Я вас вітаю. Сьогодні у нас свято святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова. Ще його називають апостолом любові, бо свої послання він писав вже в старості. А чим відрізняється людина, коли вона вже постаріє? Вона, коли каже, то вона вже каже в основному саме головне. Тобто все те другорядне, воно відходить, а от більше залишається головне. І те, що він відчував самим головним, це любов, про яку й казав. Він каже, що у Бозі немає темряви, а Бог – це світло. І хто любить ближнього свого, той перебуває в світлі. Якщо любові немає ж до ближнього свого, то значить людина ще в темряві. Хто каже, що я знаю Бога, а, а е, і ближнього свого, і люблю Бога, а при цьому не любить свого ближнього, той обманює сам себе. Тому що як можна любити того, кого ти не бачиш, при тому ненави... і ненавидіти того, кого ти бачиш? Людину, яка створена по образу і подобі Божому. І постійно він каже, при цьому він каже ще дивні такі слова, каже, з того ми дізнаємося, що останні дні, що антихристів багато з'явилося. Вони вже в світі, каже, і дух антихристів вже в світі. Що таке дух антихристів? Дух антихристів – це той, що намагається собою зайняти Христа. Особливо в наш час, от багато людей, я чую, скаржаться, каже, батюшко, ми б хотіли до церкви прийти, от хочеш до церкви прийти, і постійно тобі щось заважає. Щось постійно тебе, тобі затуляє Христа. Якісь справи, термінові, нетермінові. То часу немає, то здоров'я немає, то ще чогось немає. Щось постійно заважає. От воно, оцей дух Антихриста, який постійно знаходить для нас щось таке, от без чого ми не можемо. Коли ми залишаємо Бога на потім. І, і це не тільки про церкву, навіть помолитися вдома. От в чому справа. Аби ж це стосувалося тільки церкви, і ще би півбіди, а навіть помолитися вдома людина не знаходить часу. А коли начебто і прийшла, прийшов час, то вже сили нема. Висмоктав світ. Із тебе всі сили, як отой упир.
Висмоктує кров, так світ висмоктує через свою оцю постійну марноту, суєтливість і так далі. Світ цей висмоктує з людини сили. Начебто, ну, добре, в юності немає часу в тебе на молитви, на Бога. Ну, юність вона така, шалапутна. Е, ти ще бігаєш, щось тобі треба, ти думаєш, що тобі все треба. Ти думаєш весь світ підкорити, думаєш гори звернути, думаєш, все, я зараз зможу, мене всі помітять, всі, все зроблю. Ну, начебто закінчилося, зрозумів, що світ тобі не підкорити, як він стояв, так і стояв. Скільки до тебе таких бовдурів було, і скільки після тебе таких буде. І ніхто на тебе не звертає особливо уваги, бо всім все, все до лампочки. Так світ працює. Хтось ганяється за славою і думає, врешті мене помітять. Та забудуть тебе через п'ять хвилин. Хто згадає співаків, які співали п'ять-десять років назад? Практично ніхто. Були якісь там групи собі, які співали, я пам'ятаю, в, в, в моє дитинство, скільки різних співаків і співунь, і гур, гуртів різних були. Показували їх по телевізору постійно. Де вони зараз? Та нема нікого. Якісь нові прийшли. Будьте впевнені, через рік про них теж ніхто не згадає. А вони ж слави хотіли, а вони, а деякі купалися навіть в славі, квіти їм приносили, оплески. Навіть, прости Господи, їхні шанувальниці нижню білизну свою кидали їм на сцену. Отак навіть. І що? І де це все? А нічого цього не буде. Все це залишиться. І от начебто приходить вже зрілість. Ну тут теж свої справи. Добре, зрілість закінчилась, наче діти вже, вже всі повиростали, наче все вже зробили, наче старість тут підійшла, ну в старості хоча б до Бога, а тут уже сил нема. Світ висмоктав з тебе сили. Отак от викрутив і викинув. І все. Так що послухаємо апостола Євангеліста Іоанна Богослова, який нам каже про те, що не любіть світ, а не того, що в світі. Те, що в світі вважається за величне. Тому що як тільки ви полюбите, ви почнете за цим ганятися, ви ніколи не наздоженете, але всі сили витратите на це.
Ніколи не буде такої суми, щоб людина сказала, все, тепер я багата. Та ну ви, ви таких бачили? Ні. І скільки б не було, людина скаже, я все одно бідна, ще не вистачає. Оно ті багаті, оно ті, а я ще бідна. І дай любу суму, і він скаже, я бідний. Ніколи не вистачить нам здоров'я. Ну от, скільки тобі треба здоров'я, щоби, щоби, щоби все, ти сказав, все, тепер я супер здоровий. А такого не бува. Завжди щось буде боліти, боліти, крутити. Ну це наша фізіологія, від цього не, не, нікуди не, не, не дінеться. І завжди заходить, якщо ми навіть завтра встанемо і в нас нічого не буде боліти, все одно хочеться трошки побільше ж сил, правда? Щоб не один мішок підняти, а два. О! А хтось скаже, а мені трошки більше краси, щоб всі чоловіки на мене дивилися, щоб я ішла по місту і всі аж шиї свої звертали. Чоловік теж щось придумає, скаже, щоб всі жінки, тільки я подивився на них, і вони всі слалися переді мною. Розумієте, нема і тут такої, е, такої миті, щоб людина сказала, все, здоров'я, краси мені вистачить. Все одно це все оманливе. Це все оманливе. І це все змушує людину працювати на себе до кінця своїх днів. І так, скільки би ми не захотіли схопити, ми не схопимо ані щастя, ані здоров'я, ані багатство. Воно постійно від нас тікає. Слава постійно від людини тікає. Тому краще всього плюнути на це все. Сказати, хай бовдури шукають це все, а ми до Бога будемо йти. І дай Бог, щоб людина як раніше, чим раніше схаменулася. Не чекала старості, не чекала, коли вже років життя не буде, а схаменулася чим раніше. Аби нам з самого початку, з дитинства пояснювати, як світ нас обманює. Дітям нашим пояснювати, онукам нашим пояснювати, щоб потім вони не розчаровувались, щоб потім боляче не було, щоб потім не чекав їх, не чекали їх страшні ситуації в житті. А в більшості ці ситуації трапляються через отаку оманливість світу. Тому, як, як ніколи, актуальний апостол Іоанн Богослов і його послання. Перше. І Прямо от беремо і перечитуємо. Я ще дочитаю. Це я половину тільки вам сьогодні прочитав. В неділю ми прочитаємо іншу частину його, тому що це послання достойне того, щоб прочитати його. Особливо про любов. От про любов не в нашому сучасному розбещеному розумінні, а любов як служіння іншому. Любов як прийняття іншого. Він постійно наголошує на тому, що треба любити один одного, слідом за Господом нашим Ісусом Христом. Іоанн Богослов постійно це каже. І дійсно, якраз дефіцит любові породжує війну. Точніше так. Люди хочуть, щоб їх любили, а самі не хочуть любити. А якраз любов – це коли ти себе віддаєш. Людина любить, це значить віддає себе. І не вимагає, щоб його натомість любили. І от коли дефіцит такої любові в цьому світі, тоді війни, бідність, страждання, голод. На рівні сім'ї постійно щось не ладиться, постійно один одного сваряться, кусають один одного. В церкві те ж саме може бути, коли один о, за, о, між одним сперечаються, хто більший, хто кращий, хто до Бога ближчий. Таке от криза любові відображається на всіх сферах нашого життя. Так що, брати і сестри, будемо молитися сьогодні Господу нашому Ісусу Христу і святому Євангелісту Іоанну Богослову, щоб Господь молитвами святого Євангеліста Іоанна Богослова подав більше любові, справжньої любові, божественної любові у цей світ, в церкву, в наші домівки, в нашу країну, щоб ми могли любити і ближнього нашого, і навіть ворогів наших. І ворогам хай теж подай, подасть любові, щоб вони навчилися любити тих, кого ненавидять. Амінь.